Поїхали! Мішка! Доти.
Друге місце зайняла команда господарів, команда санаторію «Сонячне Закарпаття».
Знімаю.
Іван Іванович Швед.
Квітка перший! То я коли квітка була тут?
І кубок переможців. Цього року диплом першого ступеня, кубок, громадську ухвалу завоювала команда санаторію «Квітка Полонини».
Квітка!
Команда нагороди вручає голова оргкомітету спартакіади Петро Петрович Добра. А тепер дозвольте мені надати слово директору представництва, голові оргкомітету спартакіади, увага, призи потім.